З давніх часів у Карпатах є традиція. Щоп'ятниці всі збираються на драйвове гуцульське паті під назвою «Вечорниця».
А як же вечорниця?
Яка вечорниця? У світі матрасів чорна п'ятниця.
Що?
Люди купили собі матрацики, ліжка, подушки.
І тестують собі дома з дружинами.
Чекай. А де ж кум Петро? Його жінка ж у Італії.
А твоя Маричка де?
Ну, Петре. Зараз я відірву твій тестор.
Чорна п'ятниця у Світ Матраців. З 17 листопада драконівські знижки до 70% на все.
Бідний Петро. Виходь, Марічка. Я тут матрацик прихопив. Будемо експериментувати.